Доброго дня всім! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що саме відбувається в Польщі щодо замін водійського посвідчення, а саме про заміну українського посвідчення водія на польське посвідчення. Для тих, хто не чув дану інформацію, то скажу, всі, хто приїхали до війни і перебувають на території Польщі більше 185 днів в поточному році і мають намір далі перебувати в цій країні, мають обов'язок змінити свої права на польські. Друзі, всі громадяни України, які мають українське посвідчення водія, можуть обміняти його на польське. З практики знаю і сама підлягаю під цю категорію людей, коли до війни ніхто не переймався цим питанням і їздили з українськими посвідченнями впевнено, так як в Польщі не призначали великої уваги до цього порушення, тобто не було якихось кар та штрафів. А від початку війни було дозволено їздити всім з українськими посвідченнями, навіть якщо закінчився термін дії важності документу. Всі, хто приїхали до війни, і ті, хто в'їхали після, також ті, хто в'їхали на українській реєстрації, мали спокій в цьому питанні. Тепер настав час але. В зв'язку з тим, що Польща поки не продовжує легальне перебування для українських біженців, то і їх, і тих, хто тут в Польщі перебував до 24 лютого, всіх чекає багато змін. Щодо водійського посвідчення, ваші українські посвідчення дійсні до 31 грудня 2023 року. До цієї дати можна легально пересуватись на автомобілях. Якщо цей термін не буде продовжений, а більш всього він не буде продовжений, потрібно попіклуватися про заміну свого посвідчення. Польща вже порахувала, що отримає непоганий дохід до свого бюджету, і ми всі це розуміємо. Хоча є маленька надія, що Конвенція дорожнього руху все-таки продовжить цей термін, бо вони, на мою думку, фізично не готові одразу дати раду всім українським водіям в Польщі. А це означає, що знову можуть бути нові проблеми між нашими країнами. Адже мільйони українців з січня 2024-го не зможуть пересуватися своїми авто по дорогах Євросоюзу. Це може призвести знову до критичної ситуації. То ще раз наголошую, на сьогоднішній день залишилось не так багато часу до 31 грудня, але достатньо часу ще є, щоб зложити заяву на заміну посвідчення. Ну, щоб бути спокійними і не сплачувати далі штраф, який впровадять без сумніву. Якщо ви все-таки маєте намір далі залишатися в Польщі, то раджу все-таки замінити українське посвідчення на польське. Під відео я залишу перелік документів, які потрібно для подачі. Також можете звернутися в гміну свого міста або подати документи онлайн чи поштою. Крім того, не забудьте, окрім заяви про обмін посвідчення водія, фото та оплату, про згоду на обробку персональних даних для підтвердження даних. В Польщі не буде дійсна подача без цього документу. Я сама вже, можна сказати, в процесі заміни посвідчення, тому якщо будуть питання, пишіть, на своєму прикладі відповім, як все відбувається.
А у мене все. Я всім дякую за перегляд і бажаю всім гарного настрою. До зустрічі!